Михайло Нискогуз, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Всі ми з болем спостерігаємо за подіями, які відбуваються кілька останніх днів в країні. Пам'ятаємо, як неодноразово ми закликали владу, центральну владу не застосовувати сили до своїх активістів, до своїх добровольців, до своїх ветеранів війни. І сьогодні ми бачимо текст, який роздали всім депутатам обласної ради, але скажу, що кілька моментів все-таки упустили редактори, бо на тексті не вказано, чиїми силами здійснено розгін блокади, а також мінімально текст про наслідки. На Донбасі силами спецслужби України та спецпідрозділу «КОРД» здійснено розгін блокади торгівлі з ОРДЛО. Йдеться про близько п'ятдесят затриманих, багатьох людей побито, за свідченнями, за свідченнями очевидців, особливо жорстоко били учасників війни. Ми вважаємо, що це неприпустимо. У тексті нічого не сказано про причини блокади, а саме про роль олігархів. Тому скажу, який пропонували ми другий абзац. Розгін редуту біля Кривого Торця означає, що влада поставила інтереси олігархів, які торгують з окупованими територіями, понад інтереси України. Вона не збиралася припиняти фактичне фінансування окупаційного режиму. Водночас легалізує самопроголошені республіки Л Н Р і Д Н Р, здійснюючи з ними економічну співпрацю. У тексті нічого не сказано про повернення до методів Януковича-Захарченка. Адже нашим третім абзацом було саме таке засудження. Такими діями влада три роки тому намагалася розігнати мирних активістів на Майдані в центрі Києва. І ми пам'ятаємо, що це переросло. Не, не сказано засудження на початку в першому абзаці. Львівська обласна рада повинна засудити, обов'язково засудити силові, силовий розгін, силові дії проти наших активістів, волонтерів, учасників, ветеранів війни. У тексті припідноситься роль ер ен бе о, що є просто окозамилюванням, адже в державі так і не ухвалено воєнний стан. Тому ми маємо інше бачення другого абзацу. Рішенням ер ен бе о, яким влада намагається відволікти увагу від наслідків силового розгону, мало бути ухвалено ще в дві тисячі чотирнадцятому році низки законопроєктів, які, нагадаю, ще й «Свобода» реєструвала про припинення торгівлі з тимчасово окупованими територіями, а також Російською Федерацією. Також ми маємо ще одну пропозицію, оскільки потрібно ухвалити ряд законопроєктів, які вже протягом кількох років лежать в парламенті і так і не виносяться на слухання, в тому числі і про торгівлю, заборону торгівлі з тимчасово окупованої території, ряд антикорупційних законопроєктів. Тому ми пропонуємо наступне пленарне засідання сесії Львівської обласної ради провести виїзне під стінами парламенту у Києві. Дякую.